Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Новим єпископом-помічником нашої Київської архієпархії, помічником Блаженнішого патріарха Святослава.
І Христом
Найбільш вразливою соціальною групою серед усіх українців будуть діти. Ми маємо сьогодні тисячі дітей, які не вчаться, які не ходять до школи, які втратили можливість рости і розвиватися. В таких жахливих обставинах ми питаємо себе, а що ми можемо зробити? Що церква, як спільнота віруючих людей, може і повинна зробити для українського народу, а зокрема для української дитини? І ось, відповідаючи на ці непрості, жахливі виклики гуманітарної кризи, яку спричиняє війна, ми сьогодні створюємо простір лікування, надії і опіки над українською дитиною. Бо цей соціальний центр найперше буде домом для наших дітей, простором їхньої особливої реабілітації, піклування тими дітьми, соціального служіння церкви для тих, хто найбільше його сьогодні потребує.
Бачимо, що коли віримо в це, воно здійснюється. Нехай це свято, яке сьогодні маємо, буде для нас добрим стартом для того, щоб ми, ідучи вперед, довіряли Богові, що Бог хоче через нас зробити багато добра, щоб ми були знаряддям Божим в цьому світі, щоб Бог нами міг послужитися вповні.
Я сьогодні дуже дякую Богові за те, що ми дійсно маємо можливість відкрити цей дитячий соціальний центр. Тому що саме тут буде здійснюватися багато добра для дітей, і не лише для дітей, але для сімей. Я сьогодні дуже дякую вам за вашу присутність, за те, що ви благословляєте нас на цю добру працю, яку ми тут розпочинаємо, цю працю, яка буде зм'якшувати серця людей, яка буде допомагати людям, яка буде допомагати е, дітям, яка буде вносити часточку добра і часточку Бога кожній людині чи кожній дитині, яка буде дотична до цього. В сьогоднішній день я хочу щиро-щиро подякувати всім, хто в будь-який спосіб дотичний до того сьогоднішнього дійства, до того, що ми сьогодні маємо можливість і маємо місце служити е, дітям і служити людям.
Вітаю Карітас-Київ з таким чудовим приміщенням, в якому будуть справді люди знаходити те світле, те потрібне, що є так важливо в житті людини, а також знаходити Бога. Для мене Карітас-Київ є таким дуже гарним прикладом соціального служіння. І сьогодні я хотів би подякувати отцю Роману і всій команді фахівців Карітас-Київ, бо насправді суспільство потребує хороших фахівців, але дуже часто ті фахівці не можуть навчити інших. І сьогодні таким, скажімо, дуже гарним прикладом для від Карітасу Київ є те, що можуть навчити інших. Це є приклад Карітас Чернігів, Карітас Бердичів, інші Карітас Житомир, які насправді вийшли з цього Карітасу Києва і побачили цей гарний приклад, і справді ним надихнулися, і ним далі служать людям.
Усі разом, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода.
Багато років ми рухалися до цього результату, і через цю непохитну любов багатьох людей, починаючи від глави церкви, від отця Романа, від цілої спільноти Карітас-Київ, також долучаючи наших колег, яких я хочу сьогодні також визначити, пані Марину Воржеву, яка насправді дуже багато доклалася в пошуку різних приміщень і оформлення. <clears throat> Також пані Дзвінислави Чайківської, якій сьогодні нема, яка так само докладалася на початках до такого дуже інтенсивного пошуку, щоб знайти ці приміщення.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Я щиро дякую, отце Романе, вам, як очільнику великої родини Карітасу Києва, нашим надійним багаторічним партнером. Всі ваші проекти, які ви запроваджуєте в територіальній громаді міста Києва, вони є насамперед людиноорієнтованими, вони є завершеними і вони є на часі. Тому вам низький уклін, і хай все буде на добро для людей. З глибокою повагою. Дякую вам.
Батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку, батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг.
п'ятнадцятого червня закінчується навчальний рік, і в кожному районі нашої столиці будуть багато дітей, які будуть просто на вулицях. Наше завдання і влади, і, мабуть, громадських організацій, взагалі громади, кожних дорослих, дивитися і робити такі програми, щоб діти були залучені, щоб вони були зайняті, щоб у них було менше часу для просто, ну, знаходження, вештання на вулиці. І, мабуть, зараз такі часи, коли, коли кожен має зробити на своєму місці максимум. Хочеться, ну, побажати розвитку цьому центру, будь-якому соціальному центру, щоб таких центрів було більше, більше і більше. Наші діти не відчували себе дітьми війни в тому сенсі, в якому це їх травмує. А хочеться, щоб вони і цінували те, що для них робить це покоління дорослих. З одного боку, да, росли патріотами, а з іншого боку, були настільки реабілітованими, адаптованими, щоб могли, могти розбудовувати цю державу і створювати щастя для себе і для майбутніх поколінь. Дякую за увагу.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб, роз... щоб країна розквітала незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Так Бог поміг, і та справа є потрібна і зростає. І дякуємо директору Карітас отцю Роману, що він робить зараз про те, що я тільки мріяв, що у всіх нашій архієпархії був Карітас, зараз він є. Тому, Боже, поможи, Україну захисти, і Нас всіх благослови, діточок наших збережи.
Один, два, три, пес патрон! Що? Жалко компота забув. Ти не знаєш, де ти не знаєш, не знаєш, де п'ятачок? Е, не відірвіть мені вушко, а почешіть.